Так, і хочемо ще запропонувати такий один лот у нас вийшов. Це у нас буде е, великий досить лот малючка від нуля до е, чотирьох років. Це буде мікс Cool Club і ейч енд ем. Ось нам так захотілося. Такі е, шапочка, така, е, такі носочки, шапочка з снудиком. Такі їх буде досить тут повторчику. Далі у нас іде такий чоловічок теплий шістдесят два, чоловічок такий флісовий. Піджачок сто четвертий розмір. Тут у нас комплект з бодіком. Флісовий чоловічок ейч енд ем вісімдесят, а тут два одинички, дві одинички. Такі класні. Далі такий флісовий чоловічок на вісімдесят шостий розмір. Дві базові футболочки. Ще флісові чоловічки, сто четвертий розмір, дві одинички. Далі вісімдесятий такий чоловічок з капюшончиком теплий. вісімдесят бу-, е, чоловічки. Такі флісові дев'яносто два. Так, трошки світиться в мене. Далі бодіки, такі комплекти по дві одинички в різних розмірах. Такі бодіки, лосінчики дев'яносто два комплект. Такі пінеточки, шкарпеточки, а, це колготочки, напевно. Далі такі штанішки. Так, потім. Іди забирай. Тут забирай. Далі бодіки базові, дуже класні, в різних розмірах, на довгі рукавчики ейч енд ем. Ну, буде сімдесят четвертий, сімдесят четвертий, там два три є, вісімдесят шостий розмір. Ну, так всі класно складені, не хочеться їх просто розбирати. Базові е, бодіки це, ну, це така штука досить рідкісна і досить, та вона, коротше, потрібна. Лонки два чотири, шкарпеточки, халатик плюшевий, вісімдесят шість дев'яносто два. Ще один лонги. Далі бодіки такі в рубчик дев'яносто два, комплект з двох одиничок, п'ятдесят шість бодіки. Так, далі ще такі бодічки на вісімдесят розмір по дві одинички. вісімдесятий, дев'ять-дванадцять місяців і два чотири по дві одинички. Далі ваші улюблені комплектики, їх немає окремо вже, тільки в лотах. Ось штанішки, кофточка, ой, бодік з шапочкою. Так, чотири шість, це, напевно, один-два місяці. Далі чоловічки такі на два-три рочки класні. Три одинички. Бодіки на довгий рукавчик, дівчинка, дві одинички, дев'яносто два. Бодіки шістдесят вісім, довгий рукавчик. Далі дев'яносто два такі класні зайці, це також тут е, три е, сліпа, ну, три таких чоловічка. Лосінки дев'яносто два, півтора-два чоловічки. Це у нас буде на три одинички. вісімдесят штанішки. Комплект спортивних таких на дев'яносто вісім. Напевно, що утеплені, дві одинички тут. Далі бодіки такі в рубчик. Ні, не бодіки. Півтора-два, тут комплект з двох одиничок. Зелені. Напевно, що ще чоловічки там буде також. Ага, ось щось випало без упаковки. Не розумію, без бірки. Ну, тут це було в упаковці, не знаю, може десь випало. Так, два, чотири. Бодіки. Шапочка в рубчик. Флісові чоловічки на сімдесят чотири, дві одинички. Вони просто неймовірні. Ага, ось випав набор. Це був набор на два-три рочки, бачите, просто випало звідси. Їх три штучки, три одинички. Далі флісові чоловічки на вісімдесятий розмір. Лонки два чотири, сто чотири шапочка. Бодіки на довгі рукавчики, такі базові п'ять одиничок. дев'яносто вісім флісові штани такі теплі, такі штанята, дві одинички сімдесят четвертий. Такі комплекти шість дев'ять і шість дев'ять. Дві одинички в рубчик, це трічка. Тут має два положення. Далі штанішки ще будуть такі. Бодіки на короткі, о, на довгі рукавчик, один-два місяці. Далі дві такі кофточки в рубчик, це теж комплект. Дуже класні. Два-три ручки, така плотна тканинка і дуже класні кольори. Дві одинички. Так, светрики, е, штані, штанішки теплі такі, такі теплі шкарпеточки.
Так, далі комплект рубчик дев'яносто вісім, типу піжамка, а, дев'яносто вісім теплі штанішки, тут упаковочка дві одинички, вісімдесятий розмір, штанішки спортивні дев'яносто два і комплект таких штанішок. Далі п'ятдесят шість комплект, шістдесят вісім платічко, шістдесят вісім якась кофточка, кофтиночка, бодік дев'яносто два, такі ще, вісімдесят шість, це костюмчики зі штанішками, вісімдесятий розмір. Далі вісімдесят шість, дев'яносто вісім такий на двониточку регланчик, кофточка, сімдесят чотири бодіки, а, це бодіки і штанішки, комплект. Далі бодіки сімдесят чотири, дев'яносто вісім набір штанішок, дев'яносто два кофточка, термобілизна вісімдесят шість, дев'яносто два. Так, ще е, дев'яносто вісім і дев'яносто два такі штанішки легесенькі, класні. Їх можна і на літо, і на осінь таку теплу. І ще один піджачок на сто четвертий розмір. Так, замовляйте.